Всім вітання з Полтавщини. Що робити, якщо ви, як і я, купили саджанці лохини пізно восени або взимку? Ті, хто займається вирощуванням лохини у великих масштабах, кажуть, що лохину в контейнері можна пересаджувати у більший контейнер навіть взимку. І вони дійсно пересаджують весь сезон без остраху, що щось десь не прийметься. А в нас ці саджанці на вагу золота, і ми маємо зробити так, щоб наші малюки дійсно добре перезимували. Одразу скажу, що погріб не варіант. Ці саджанці у дволітрових контейнерах. Якщо пересаджувати зараз у великі контейнери або у відкритий ґрунт, кореневий ком лохини при пересадці завжди потрібно добре порушити з усіх боків, гарненько розтріпати його по боках, а знизу взагалі розірвати кореневий ком і направити коріння в сторони. Це великий стрес для лохини, і щоб коріння прижилося, потрібно мінімум 3 тижні теплих температур. Наразі це теж не варіант, бо ночами вже заморозки. Залишити лохину в маленькому контейнері, як є, це ризик вимерзання коріння, бо горщик маленький. У великих контейнерах лохина дуже добре зимує навіть без укриття і прикопування. Це контейнер на 60 літрів, він так і зимуватиме. Що я роблю з цими малюками? Обираю місце, захищене від вітру, біля стіни, тому що там тепліше, а також це має бути місце, де взимку при відлигах не збирається вода у ґрунті, щоб не підтопило корені. Маленькі контейнери до 3 літрів повністю прикопую в рівень з землею. Зверху мульчую, насипаю соснової кори дрібної фракції шаром не менше 10 см. Взимку слідкуватиму за прогнозом погоди. Якщо наближатимуться сильні морози мінус 20 і нижче, вкрию агроволокном на цей період. А коли температура підвищиться до мінус 15, агроволокно зніму, щоб уникнути випрівання. Навесні при стабільних нічних плюсових температурах пересажу у великий контейнер. Про пересадку лохини у контейнер у мене в каналі є відео. Всім добра, миру і спокою!